Хлібний дар, там, де твій дім.
Далі долучаємо до нашого ефіру військового експерта Олексій Гетьман. Пане Олексію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ось така новина. РФ посилила оборону Криму після вибуху в Севастополі. За словами швейцарського Остін-аналітика Бенджаміна Пітте, кораблі Російської Федерації останніми тижнями частіше патрулювали поблизу Керченської протоки. А журналісти пишуть про те, що окупанти посилили оборону Криму гелікоптерами та дельфінами. Насправді я вперше за цю війну читаю про дельфінів. В цьому сенсі хотілося б почути і ваш коментар. От ще трохи зачитаю. Вхід до Севастопольської гавані тепер охороняють щонайменше 6 фізичних бар'єрів. Це також до патрульних катерів, вертолітних патрулів, дельфінів, які атакують дайверів і вогневих точок. Я думав, це якась зброя дельфіни, тобто, може, так називають якусь там певну торпеду, ракету чи ще щось, але ні, от загуглив і побачив, що з 1959 року ВМС США тренують таких дельфінів, які от атакують дайверів. От як ви це прокоментуєте?
Ну, те, що атакують дайверів, це щось новітнє. Да, дійсно, була така інформація, що під час ще Другої світової війни дельфіни використовували, але для того, щоб ставити міни на кораблі. Тобто їх тренували. Атакувати дайверів, тобто живих людей, дельфін, ну, ви знаєте, це, я не знаю, як його треба перенавчити. От міну можна, це розумна тварина, вони ж там можуть гратися м'ячиком, і вони це сприймають як гру, тобто щось у нього на голові прикріпляють, він приїжджає, вона там магнітом приклеюється <clears throat> до дна судна, і отак так ставиться міна. Ну, або вона одразу вибухає, якщо це там, ну, не дуже такі, були теж приклади, що це не ставити міну, одразу вона вибухає. Але атакувати дайверів, я думаю, що це якась маячня. Вони розказують, ну, ви знаєте, у них щось там погано в них з головою. Вони бойові комари, бойові птахи, зараз у них бойові дельфіни, це в них вже бойові дельфіни, тобто, ну, чесно кажучи,
Але тут справедливості заради можу сказати, що це слова швейцарського аналітика.
ну, добре, швейцарські аналітики, він на 100%, звідки взяв цю інформацію, швейцарський аналітик? Скоріше за все, ну, ми точно це не публікували, і на таку ми не можу підібрати слов, нас би не вистачило.
Ну, тому мене здивувало, я думаю, спитаю військового експерта, як же ж цю новину розуміти.
Скоріше за все, це новина з російських якихось глядачів, якихось військових чи якихось пропагандистських каналів, тому вони послалися. Ну, ви ж пам'ятаєте, що нещодавно була певна проблема з інформацією в Інституту дослідження війни американського, який розказав про те, що начебто наші війська висадились на лівому берегі річки Дніпро біля Херсону, і це призвело до того, що росіяни атакували правий берег артилерійським вогнем потужним. І дуже це, ну, робили зауваження наші оглядачі, військові, речники південного угрупування, що, будь ласка, не треба таке робити. А звідки взяли Інститут дослідження війни таку інформацію? Це було виключно з російських пабліків. Я думаю, що ця швейцарська поважна людина теж посилається на якісь російські пабліки. Ну, ви знаєте, цілком можливо, що і дельфіни використовуються відомо в якихось військових цілях. Але, ну, я не є фахівець з флори та фауни, я не знаю, але наскільки відомо, загально відомо, що дельфіни, вони для того, щоб натренувати дельфіна, атакувати людей, ну а як їх тренували? Ну, він тренера би першим атакував би, ну все щось таке, знаєте, ну, з області фантастики.
Зрозумів вашу відповідь. І от до більш таких суттєвих новин, які можна сприйняти. Путін своїм нещодавнім указом звільнив або відправив у відставку низку високопоставлених командувачів армії Російської Федерації, які керували окупаційними військами в Україні. Чому саме так сталося? Коней же на переправі не змінюють, а тут змінюють і досить часто ми це бачимо. Чому так стається і чи дає це якийсь результат їм?
Ну, коней на переправі не змінюють, але коли тонеш, то вже треба щось зробити, щоб якось врятуватися. Я думаю, що ну, це, що то коні, що точно. Дивіться, він же приїжджав нещодавно начебто з візитом на лінію фронту, хоча був за нею за 150 кілометрів. І після цього були, ну, це, скоріше за все, була інспекція, ну, він робив якусь інспекцію, він хотів розібратися безпосередньо, що там відбувається, і знайти винних. Ну, ми всі розуміли, що якісь винні будуть знайдені. Винний буде не Шойгу, винний буде не Герасимов, винний буде, звісно, не Путін. Знайдуть цапа відбували і змінять людей, які начебто погано виконували накази. Як в російській армії все побудовано? Вони от віддали наказ, безглуздий наказ, ну, який неможливо виконати. Немає для цього сил, засобів, можливості, ну, неможливо виконати. Але вони дали такий наказ, і хтось починає його виконувати. І, звісно, він його виконати не може. Що далі робиться? Замість того, щоб аналізувати, чому не вдалося зробити якісь, ну, дії в обороні чи в атаці, що притаманне будь-якій армії, ну, принаймні притомній армії світу, вони вирішили дуже просто. А, людина не виконала наказ, тому його треба поміняти або розстріляти і поставити нову людину, яка добре виконала наказ. Все справа в тому, що погано виконувала наказ. А справа ж в іншому. Справа в тому, що поганий наказ був, його неможливо було виконати. Але це тоді, ну, як то кажуть, можна вийти на самих себе, а це для них неприпустимо, тому цапа відбувало, знайшли. Вони постійно будуть це робити, і я думаю, що така ротація військового керівництва, навіть високого військового керівництва, буде відбуватися. Але є от там недоторканні люди, Герасимов, Шойгу, ще там, боже, низка людей, які наближені до Путіна, їх чіпляти не будуть. І будуть ці стрілки переводити на людей, які, ну, я не хочу їх виправдовувати, але по великому рахунку вони могли бути і невинні, бо такий наказ, ну, виконати було просто неможливо той армії, яка є в Російській Федерації.
Угу.
Але вони, бачите, як вирішують питання. Просто вирішують.
Ми вже з політологом говорили про сценарії песимістичні для нас. Хотілося б от саме з військовим експертом продивитись цю ситуацію і зрозуміти, де є в нас певні ризики і прогалини, можливо. Якщо Україна не досягне перемоги у майбутньому контрнаступі, Захід може суттєво знизити військову підтримку. Про це пише Нью-Йорк Таймс також. Він там пише: теорія потенційного наступу сильно, територія потенційного наступу сильно замінована, і український наступ залежатиме від того, чи вдасться ефективно та швидко цю територію розмінувати. Також пишуть, що запаси протиповітряної оборони та артилерійські снаряди критично важливі для успішного наступу, і вони можуть незабаром вичерпатися. Але там дійсно під кінець вже кажуть, що все ж таки Україна все зможе, все подолає. Але давайте от розглянемо ці ризикові моменти, що б ви сказали?
Ну, по-перше, снаряди не закінчаться. Снаряди просто може бути певна кількість, обмежена кількість, і треба буде просто використовувати їх більш обережно, більш економно, як то кажуть. Хоча це погано, звісно. Чи зможемо ми зробити потужний контрнаступ, звільнити велику територію? Ну, ми сподіваємося, що зможемо. Але ви знаєте, перед початком війни розказувати про те, перед початком битви, що ми обов'язково переможемо, це взагалі неприпустимо. Так не робиться. Ми прорахували, наш генеральний штаб прорахував всі ризики, які можливі, всю необхідність зброї, яка нам потрібна, і, ну, всі напрямки там, де ми збираємося атакувати. Наскільки це вийде, ну, це залежить не тільки від нас, це залежить від того, наскільки потужний буде чинити опір Російська Федерація. Поки що, дивлячись на Херсонську і на Харківську операцію, вони не роблять якогось щільного захисту, вони починають тікати. Вони там демотивовані, деорганізовані, керівництво децентралізовано, тобто там дуже багато проблем в російській армії, що нам дійсно допоможе долати їхню оборону. Але наскільки далеко ми зможемо просунутися, ну, можна зробити оптимістичні, можна робити песимістичні прогнози, тому і прораховуються варіанти, варіант А, як то кажуть, варіант Б, варіант В. Тобто, якщо не вийшло так, що ми робимо наступним чином, не вийшло так, що ми робимо таким чином. Це ж не є один такий, як в Росії, наказ, от, і пішли прямо, і будемо лізти, поки там лоба себе не прошибаємо. Ні, це прорахує. Я думаю, що чи зменшиться, чи не зменшиться підтримка західних країн, ну, я не, знаєте, ну, чому вона має зменшитись? Я вважаю, що якщо нам Не вдасться зробити такий контрнаступ, який ми всі з вами очікуємо, він буде не такий потужний, то це, я вважаю, навпаки, треба додати нам зброю, тому що поки що з тої кількості зброї ми могли зробити те, що ми можемо. Ну, ми зробимо те, що ми можемо зробити. І якщо треба, щоб ми зробили щось краще, ну треба просто більше зброї, більше снарядів, більше протиповітряної оборони, ну, не хочеться вже слово це казати, більше літаків чи просто літаків, які є сучасні, які переважають, щоб досягнути перевагу в повітрі. Тому, ну, сценарій може, прогнози можуть бути оптимістичні і песимістичні, але, ну, подивимося, що як воно відбудеться насправді. Тому от дуже важливо, не треба, от все пропало, є такі люди, ну, не вистачає, все пропало, нам не будуть допомагати, будуть нам допомагати. Навіть якщо нам не вдасться далеко просунутися, це теж не катастрофа. Значить, ми зробимо наступні наступальні дії. Війна триває. Під час війни не можна спрогнозувати, ще раз повторюсь, не можна спрогнозувати наперед, на які рубежі ми вийдемо і як швидко це буде розгортатися. Це заплановано, але подивимось. Бій покаже. На жаль, бій покаже. Виключно бій.
Угу. І ось саме про цей бій, який має відбутися, аналізуючи відкриті джерела, можемо от зробити таку теорію, що деякі джерела пишуть, що 30-го числа, ну там по злитим цим документам, повинен початися контрнаступ. Також Пригожин тут казав, що от після того, як вони візьмуть Бахмут нашій стороні, Україні потрібна буде нова перемога, і ми розпочнемо контрнаступ. Це перша причина, чому він почнеться. А друга причина, він каже, що ми захочемо дуже сильно їм споплюжити свято 9 травня. Виходячи з цієї логіки, Пригожин очікує від нас контрнаступу до 9 травня. Якщо ми співставимо всі ці факти, і 30 число, і 9 травня, в цей період дійсно повинно щось початися.
Не факт. Дивіться, ну, по-перше, з приводу Бахмуту два слова. <clears throat> Вони ж його дали план, ну, було там 15 чи 16 разів був термін, до якого треба це місто захопити. Зараз вони термін вже не визначають, вони по-іншому зробили. Треба взяти Бахмут до початку нашого контрнаступальної операції. Тобто вже число вони бояться якесь прогнозувати. Ну, я думаю, що Пригожин, ну, по-перше, ну, як то кажуть, не рівняй по собі, помилишся. Тобто ми не підлаштовуємо наші наступальні дії чи будь-які дії під якусь дату і для того, щоб насолити, там, зробити погано, зірвати свята. Та, ну, дуже, навіть, пробачте, ну, не вистачає слів літературних. Ми будемо робити наші контрнаступальні дії незалежно, в який це буде день, який це буде день на календарі, чи який там неділя, чи понеділок, чи середа.
Коли ми будемо повністю готові, коли будуть відповідні погодні умови, і там ще є певна низка причин, ну, не хочу їх називати, в стані ворога, коли нам буде найбільш зручно це починати робити. І от тоді ми це зробимо. Це може бути і 9 травня, там 29, це не має значення. Тому Пригожин, ну, вони так живуть, їм треба до якогось дати, їм треба от виконати якесь розпорядження, до якогось свята, щось там підготувати. Ми так, ну, та й всі цивілізовані країни так не роблять. Армії, натовські армії, вони роблять наступальні дії чи дії в обороні так, як це зручно для армії, щоб були не менше втрати, щоб досягнути максимального результату. Якого, причому 9 травня чи будь-яке травня? Ну, нехай Пригожин, ну, бачите, от вони дійсно, вони інші, вони так видять світ. Вони так видять те, що відбувається навколо. І вони судять, що да, дійсно, ми будемо щось під якісь дати підлаштовувати. Ще раз, не суди по собі помилишся. Ну, це ж відома фраза.
Пане Олексій, я вам дякую за відповіді, за це розтлумачення. Я бажаю вам гарного продуктивного дня. Олексій Гетьман, військовий аналітик, долучався до ефіру 24 каналу.